Всім привіт! З вами Kvitneva, і це нова серія моєї заплутаної династії. Але з цього моменту, з цього відео, династія, а власне відео по ній будуть дещо змінені. Про це я писала в групі в телеграм, можете бачити на екрані, і на що отримала підтримку аудиторії, за що я дуже вдячна. Що ж, будемо приступати. Перед собою ми бачимо нашу Рейчел, і сьогодні в неї день народження, крім того, в нас сьогодні новий рік в Сімсі. І вони вже прокинулись, вона принаймні прокинулася. Зараз будемо трішки підіймати її потреби та почнемо готуватися, власне, до дня народження та Нового року. Ну, Райан, тобі точно потрібно вже теж прокидатися, та ще й, походу, в душ перед сном не сходив, і тебе вже такий аромат іде, прям не дуже приємно. А, давай, підіймайся теж. Наша Рейчел хоче бути дружелюбною з Райаном, тому, думаю, ми це виконуємо їй швиденько, тим більше брат скоро теж спуститься на сніданок, <laughs> як тільки закінчить приймати душ, тому що він у нас свинюшка. Рейчел не дочекалася Райана з душу і пішла переписуватися з подругою. Власне, вона переписується, якщо я не помиляюся, з Раїсою. Це їхня зведена сестра. Вони не зовсім рідня і, напевно, переписуються про те, що сьогодні буде в нас вечірка. Ну, як вечірка? Я просто постараюся всіх запросити, щоб зійшлося багато друзів на вечір. Ой, у нас сніжок пішов, клас! Коротше, в мене в Сімсі зараз вже новорічна атмосфера, в той час як в житті, поки тільки осінь розпочалась. Райан, ну як ти міг? Замінимо, щоб не перейматися цим. Іди, протри підлогу. Вони, як ви можете пам'ятати, в мене сім'ї, тому що в них помер їхній дядько. Але скоро цей мудлет закінчиться, і це добре. Райан, я думаю, що саме ти підеш приготуєш для сестри на сьогодні торт. По життєвій цілі Рейчел, можете бачити, вона вже виконала життєву ціль, пов'язану з клубами. Ну, як, я вже її виконала її, в неї є класний великий клуб, не цей, а ось цей. Правда, в ньому поменшало, як я бачу, людей, тому що, судячи зі всього, народ подорослішав, а я це пропустила. Так і є, Раїса і Оксана вже стали молодими, тому вони не є членами клубу. Оце то поворот. Але, як мінімум, життєву ціль цю ми виконали, тому все нормально. А ось, якщо брати Райана, то йому ще дуже багато пісень потрібно написати. <laughs> Він тільки написав одну і дуже довго пісні всім спишуться. Я в шоці. Але він з цим впорається, і, між іншим, в нього вже наче максимальний рівень в грі на піаніно. Та, так і є. Він у мене зараз голодний, я надіюсь, він не стирить зараз шматочок торту, який готує для сестри на день народження. Райан, іди підеш брати їсти звідси. Не зачіпай торт. Торт ми поки сховаємо в холодильник. Типова какафонія Райана розпочалася, як тільки він сів продовжувати писати свою пісню, і в мене дійсно якийсь баг з написанням пісень, тому що він був вже практично на половині прогрес написання пісні, а стало менше. І Він непогано заробляє на своїй першій пісні. <laughs> Муки написання нот. Це точно муки. Зараз би грати Sims під час того, як я граю в Sims. І, напевно, зараз навіть відправлю ще свого персонажа грати в Sims. Так, Рейчел, іди трішки підіймеш собі... Так, кому не подобаються відеоігри? Звичайно, подобається. Піднімеш трішки потреби і піди ще щось приготуй для вечірки. Все-таки до нас сьогодні прийдуть друзі. Будемо святкувати Новий рік. І, звичайно, треба врахувати... Хоча ні, брат має що їсти в нас, приготуємо, що захочемо.
Ah! Oh, ah, ah.
Я знала, що ти зараз поріжешся, тому що ти так рубала цю рибу, що ти не могла не порізатись. А, до речі, до нас прийшла їхня мама, але ми її сьогодні не пускаємо. Так, ми з тобою провели Джевеліна, ми з тобою провели взагалі-то Різдво, так би мовити, сімське, свято зими. Ти вирішила знов приїхати до дітей. І ти теж плати, плачеш, тому що в тебе помер брат. Окей, давайте Райан піде запросить її все-таки, <laughs> мені їй стало шкода. Так, ну запрошувати її не потрібно, йди поговори душевно з нею. А Райан хоче теж бути дружелюбною з Рейчел. Боже, вони живуть в одному будинку, хочуть бути дружелюбні один з одним і не спілкуються. Рейч, будь ласка, прибери після себе, тому що ти вже тут розвела смітник. Так, в Райана скоро проведемо дует, це дуже круто. Нехай собі поспілкуються трішки. Можливо, вона теж прийшла, бо дізналася від Рейса, що сьогодні тут буде вечірка, я теж захотіла прийти на вечірку, але я думаю, всі друзі будуть в шоці, тому що на вечірку прийшла справжня знаменитість. А Рейчел вирішила піти теж з ними поспілкуватися. Я думаю, ти в першу чергу хочеш поспілкуватися з Райаном, іди, може, з ним і страхи обговорити, і це якраз бути дружелюбним з ним теж. Так, Райан, твоя черга спілкуватися з сестрою. Іди, зроби їй комплімент, похвали її одяг. Повернулася до них Рейчел.
Nisa Sakanerio.
Ти освітлюєш мій день як сонечко.
Sigluna Payun.
Дякую, що вмієш змушувати посміхатися.
Dabishi Slekum?
Хочеш вибачитися перед Григорієм, це що в тебе вже доросла мудрість проявляється, чи як?
Squaz Nelcher, Chichil, Lindsay, Yabasane, Wifdinabang Frida.
Ми не будемо перед ним вибачатися. Розбити мрії дитини. В нас Райан не любить дітей, тому що вихованням Рейчел займався він, коли він був підлітком і молодшим, тому <laughs> він своїх не хоче, йому вистачило. Рейчел хоче обговорити страх смерті, а я чомусь не бачу такого, такої дії, де це можна зробити. О! Але це ж не той страх, чи це той страх? Там просто страхи обговорити, чи воно якраз зарахується. Після смерті дядька в неї з'явився страх смерті. Так, ось іди ще з братом поговори.
Wasusa.
А ще я дізналася, що тут є така дія, коли на неї натиснути, дивитись на речі веселіше, через те, що вона в нас весела.
Oh, Apollo Chaba, Flamon Shush, Ulak Yemfo.
Звичайно, я не знайду тут її, але якщо натиснути на персонажа, який має рису характеру веселий, то там є дія дивитись на речі веселіше.
Buena. Oh, Kissanoi Squeezo. Wambavoy Yambalala.
До нашого Райана Роух телефонує. А, це ми щось їй радили? Чудове побачення пройшло. Прикол, хто це така взагалі?
Befete Shamagra.
Я зрозуміла, що ми не почистили кавоварку, вона нас е, трішки засмерділася, зараз Рейч її почистить, заварить для всіх кави і, в принципі, в принципі, я думаю, що є сенс вже потрішки розпочинати нашу вечірку. Я взагалі хотіла просто клуб зібрати, але зрозуміла, що тут не всі будуть. Тому давайте оновимо наш клуб і будемо розпочинати нашу вечірку. Ось так тепер виглядає наш клуб. Я додала Оксану, Антона, Анну та Раїсу. В принципі, всіх наших друзів. Відповідно, тут немає Віктора, тому що він недостойний. Розпочинаємо. Так, ну, раз сестра пішла наверх, а йди ти, приготуй на всіх каву, всі зараз прийдуть, у нас зима, холодно і, до речі, сніжком присипало так гарно. Мама є, зараз всі будуть в шоці, типу, ой, а чому тут не сказали, що будуть дорослі на вечірці? Е, прийшли зразу, прийшов Степан і зразу вімкнув е, музику. Що ми ще будемо робити? Зараз обов'язково потрібно виставити їжу. Торт для нашої Рейчел. Райан зараз поставить свічечки і виставила сюди ось тако, щоб наші друзі могли брати, їсти. Не виставляла я салат для Райана, захоче сам собі в холодильнику візьме наш вегетаріанець. Рейчел, я думаю, було б дуже круто, якби ти пішла загадала бажання. Ти, звичайно, вже зразу пішла танцювати, тому що у вас в клубі це прийнято. Ну що, Рейч, <laughs> давай, задавай свічки, поки твій брат кривиться від кави. Ура! І не вийшло з першого разу, буває. Так, буде зараз дуже цікаво, якою виросла наша Рейч. І вона своя в доску, вона взагалі в нас тусовщиця, інакше й не скажеш. Весела та своя в доску. В принципі, це те, чим вона займалася весь свій підлітковий вік, ну, вона добре вчилася, але вона в нас тусувалася. Так, по життєвій цілі я їй хочу дуже цікаву життєву ціль вибрати. Але будемо вважати, що поки вона ще не визначилася, чим хоче займатися по життю, а там далі просто все саме собою складеться.
Oh. Ooh, Bankira.
Райан тут зайшовся.
Oh.
Так, а Джевеліна відправила подарунок для Рейч. А нічого, що вона в нас вдома. Ой, стільки подарунків відправляли, хоч гроші будемо мати. Так, тим часом підійшла Джевеліна, напевно, особисто привітати свою доньку. Рейч, я думаю, що пора загадувати цілі. Так, давайте для Рейч виберемо ціль. Давайте заверш... завершити частину життєвої цілі. Я не знаю, яка вона там, я ніколи не грала за перевертнів, але мені дуже буде цікаво. Так, Райан, тепер твоя черга загадувати ціль. А в тебе немає написати пісню? От шкода, звичайно, що немає написати пісню, отримати підвищення, ти в барі працюєш. Давайте підвищити вміння. Він, я думаю, наш Райан хоче вдосконалити свої музичні вміння, тому у нього така буде ціль. Так, іди, можеш тусуватися, ти що, до речі, тут Раїса подорослішала. Могли взяти йому, е, знайти другу половинку, Раїса вже тут. Так, це, до речі, їхній двоюрідний брат Стен. А ну, вийди цього разу в Райана пофліртувати з Раїсою, бо минулого разу вона якось його проігнорувала. Ой-ой-ой, цього разу, походу, таки вийшла. А що це у нього за мудлет? Життя прекрасне. Персонаж, якого він обожнює поряд, це, напевне, мама чи сестра, не знаю. Так, іди, зізнайся їй в симпатії, вже давно пора було, і пообіцяй посвятити пісню. Що за Ольга? Нам гроші пропонують. Які умови? Оце то поворот. Дивіться, скільки ми грошей маємо. Так, ну вечірка в нас ще та. Федот Дельгадо, між іншим, а це Антон Гот. Ти знову хочеш обговорювати страхи? Ну, іди ще з Антоном. Ой, тут хтось тост говорить. Хто говорить тост? Ви вирішили сказати тост, народ? Це Райан вирішив тост сказати. А чому він не... А де Раїса? Так, я думала, що ти далі з нею пофліртуєш трішки чи як. Іди, пообіцяй їй посвятити пісню. Ти ж у нас музикант, пісні пишеш. Загладити вину? Ой, тобто він сказав, що йому подобається, а вона його проігнорувала, схоже на те, я це пропустила. Нове почуття викликане до Раїси? Чи в Раїси до нього? Сніжні забави, це у них відчуття близькості. Так, значить, це Райана до Раїси, а Раїса його трішки ігнорить. Отакі от справи. Райан, пропоную тобі швиденько йти в туалет, поки ця купа людей теж не побігла в туалет. Так, я думаю, Рейч захоче запросити всіх за стіл, щоб всі пішли поїли. У нас така сумна музика, треба змінити станцію, давайте візьмемо, я хочу авторську. Що, Райан, тебе знову трішки проігнорувала Раїса? Ти міг їй таки посвятити пісню. Де можеш писати їй нову ідею? Ні, ти їсти цього йти не будеш, ти такого не їсиш, Райан. То для друзів так. Жалітися на Новий рік не потрібно, чому? Похвали її зовнішній вигляд, вона, до речі, дуже симпатично виглядає. Ось, можете подивитись на Раїсу, як для генетики Sims, вона просто мега симпатична. Та тут більшість персонажів – це чисто генетика і рандоми Sims. Якщо вже на те пішло. Так, я думаю, після того, як Рейч поїла, потрібно їй піти потанцювати, трішки е, розрухатися. Разом будемо виконувати ці традиції. Райан, тебе потрішки намальовуються успіхи з Раїсою. Ти такими маленькими, але впевненими кроками рухаєшся, де можеш попліткувати з нею. Мені здається, вона зараз дуже гарно, просто нереально гарно, ви тільки гляньте. Там захід сонця, ось там захід сонця. А це гарна зима. Там замок якийсь, ніколи не помічала. Я ніколи особливо не грала в цьому містечку, але зараз просто помічаю, наскільки це містечко прекрасне. Взагалі я мала переїжджати з цього містечка сімами, своєю сімейкою, але зараз мені настільки подобається воно, що я вже сумніваюся. Продовжуємо спроби Райана закадрити Раїсу, <laughs> де ще раз похвали її зовнішній вигляд і спробуй ще пофліртувати. Він фліртує, не дивлячись на те, що він у нас е- Самітній, самотній, сім, одинак, але от уявляєте, наскільки він переступає зараз через себе, щоб е, завоювати увагу Раїси. Я так бачу, у них вечірка вже в самому розпалі, вже всі почали брати самі по собі коктейлі. Кому потрібна та кава, яку ми заварили, якщо вони просто в повітря беруть ці коктейлі і говорять тости. Ну, в Райана все дуже складно з Раїсою просувається, звичайно. А знаєте, є таке в Сімсі, що якщо персонажі якось підходять один одному, подобаються самі по собі, то в них романтика дуже швидко проходить, а в даному випадку, напевне, щось не так, або таки риса характеру одинака Райана дає про себе знати, або, можливо, наша Раїса не дуже романтична особа, чи, можливо, її не ціко-, не цікавлять хлопці, хто знає. Можливо, спробуємо перший поцілунок? Ні, давайте не зараз, а після курантів. Повітряний поцілунок можеш їй послати. А наша Рейч вже сіла дивитися взагалі новорічну програму по телевізору, і скоро вони всі підуть. До речі, вона не відмовилась від повітряного поцілунку, наскільки я бачу. Райана теж відправимо дивитися телевізор.
Shishubi! Imkafloof? Flibazoo!
Oh, in a preps doing.
Ebony.
Uh.
Ось і пробили куранти.
From West
Так мило, коли Райан пішов обіймати сестру, я не можу. І я думаю, зараз ми спробуємо цей перший поцілунок з Раїсою. Райан, я надіюсь, в тебе все вийде.
Marinai.
В нього вийшло, вона йому не відмовила, це все, напевно, атмосфера Нового року. Але я прям рада. Так, я думаю, на цьому ми будемо їх розпускати. Наші е, брат з сестрою почнуть прибирати все тут, тому що у нас вже щось зіпсувалося, але тут тільки одна порція. Ну і нехай... Ой, я замість того, щоб закінчити збори, почала інші. Буває. Е, ну і нехай всі потрішки розходяться, тому що вже пізно і потрібно буде відпочивати, а ми повернемося до них на наступний день. Що ж, у нас розпочався новий день, першим прокинувся Райан і, звичайно, першим ділом іде в туалет. А, так, я бачу, о, вітають нашу Рейч з днем народженням, що її Рейч було б непогано прокинутися, але вона кімната поки все рівно зайнята. Я надіюсь, торт не зіпсувся. Фух, ми встигаємо його сховати. Так, Райан, ти підеш зразу поїсиш, а нашу Рейчел ми піднімемо, і їй потрібно терміново в душ. Так, іди, сонце моє. В Райана сьогодні, можна сказати, особливий день теж, <laughs> так як вчора був в Рейч, але по-іншому, тому що сьогодні ми їдемо з ним на Star Light. А він був, його пісня була номінована на нагороду. Пісня, яку ви бачили, муки написання нот.
Райане, ну чому ти береш завжди їжу, яка тобі не підходить, яку ти не любиш? Як можна самостійно взяти їжу, яку ти не переносиш? Це річ все рівно, що їсти. А ти в нас перебірливий. Так, нам потрібно почистити кавоварку. Так от, він написав в своєму житті єдину пісню, яку зразу ж номінували на нагороду, і сьогодні ми постараємося цю нагороду не пропустити, тому що зазвичай я їх пропускаю. Так, і потрібно не забутися відправитися. Добре, що тут можна прям напряму переміститися. Поїдемо туди. Тим часом, я думаю, нашій Рейч захотілося щось почитати, чому я бачу тут тільки таємниці вампірів, а перевертнів немає.
Blurna Beef. Rolos?
Я думаю, вона вирішила почитати щось містичне в якійсь мірі і вирішила пошукати книжки про перевертнів.
Saka Yalinim. <laughs> Salu. Gaba Arbol. Subalip.
І я прогорнула практично всі книжки. Це єдина книга, яка я, яку я знайшла, яка хоч якось пов'язана з перевертнями, тому нехай буде, нехай буде вона. Якщо ви знаєте, де можна знайти книжки, купити, придбати книжки про перевертнів, то скажіть мені, бо наче ж пише, що можна через комп'ютер. Так, <laughs> Рейч зразу тут вирішила сісти, точніше стати і читати.
Frifa Nunu. Corsoy.
Райан, іди відновлюй свою джазову мелодію. Нас Раїса запрошує на ринок. Ми не можемо просто їй відмовити, давайте сходимо. В той момент, коли тут десь наша мама і всі думають про неї, ось, власне, і вона. Ти, власне, Раїса, давайте піднімемо їй настрій. А чому ти, сонце моє, така сумна? Вона пропонувала нам подивитися на виконавців на ринку. Можливо, вона запропонувала е, зробити це Райану, щоб він подивився на інших, перейняв якийсь досвід, можливо, чому б і ні. А ще тут можна подивитися якісь меблі, не те, щоб нам щось потрібно було. Можливо, є щось цікаве колекційне, ну, е, крім іграшок, ой, лялька вуду. Може, Райан навіть чайових кине. І Раїса теж вирішила кинути монетку. Давайте ще трішки поспілкуємося з Раїсою. Ми, власне, разом з нею прийшли по факту тут проводити час. О, в... прийшов ще якийсь торговець, щось наша мама тут вирішила дивитися. А чому ви пішли, власне, сюди? Ви що, хочете з Джевеліною тут ще спілкуватися? Схоже, Раїса не дуже любить, коли в громадських місцях фліртують, і сказала: так, закінчуй з цим. Ми прийшли просто прогулятись. Де знову її про пісню заливай. До речі, в нашого Райана з'явилося бажання заказати їжу в торговому стенді. Він не те, щоб голодний був, але я думаю, що йому було б цікаво скуштувати щось новеньке. Так, він у нас вегетаріанець, нам потрібно шукати їжу для вегетаріанців. <laughs> Підходить вегетаріанцям, підходить вегетаріанцям, підходить вегетаріанцям. Давайте, хай буде булпурі. Хоч бажання йому якесь виконали. Ой, я думала, воно не гостре. Раїса підійшла до нас. Ми можемо тим часом з нею поговорити. Я думаю, що він зараз доїсть і Вони, напевне, або розійдуться, або він запропонує їй піти додому, так як розпочався дощ. У нашого Райана страх людних місць, і він відчуває дискомфорт. Та, а ще вивчив рецепт цієї страви. Райан з Раїсою приїхали до будинку, власне, Райана і Рейчел. А що, що, що сталося? Бути смішним вже в ух ти! Це, типу, він хоче боротися зі своїм страхом. Але, Райан, ми вже повернулися додому, ти не встиг. До речі, детектив Дольф завжди здавався загадкою навколишнім людям, часом навіть собі самому. Можливо, саме тому його так тягнуло до нерозрішених загадок, саме тому він відчував себе вовком-самітником, який постійно шукав відповіді, але йому поки так і не вдалося розгадати саму головну таємницю. Хто він такий? То Рейч, ти таки читаєш ту книжку, яку потрібно. Це прям настільки приємно, щоб ви розуміли, я ще досі не дослідила переверть. І мені дуже цікаво. Так, я думаю, наша Рейч зараз буде просто максимально поглиблюватись в це все з головою. А йди спочатку в туалет, в душ, і потім я тебе відправлю ще трішки писати твою пісню. Тим часом повернемося до Рейч. Кожного разу, коли пошуки розгадки ставали особливо важкими, темне минуле Дольфа надавало йому нових сил. Він не любив згадувати своє минуле, але воно продовжувало відкидати довгу тінь на його теперішнє і майбутнє. І ця тінь, наче стіна, відгороджувала його від всього світу, перетворювала його в вовка-самітника, який здатен розгадати навіть найскладніші детективні таємниці. Блін, <laughs> це просто настільки цікаво, Рейч! Така музичка, звичайно, грає ще. Раїса сіла, така: Рейч, а що ти там читаєш? Як твої справи? А Рейч така: так, не заважай мені, тут мега, мега цікаво все, дуже крута книжка. Вульфганг Малдер. Малдер — це відсилка до секретних матеріалів. Я його так любила колись дивитися. Про вовка, який шукає в пошуках розгадки. Істина десь поряд, народ. Я думаю, що в цей момент Рейч навіть вирішила вимкнути музику, тому що вона почала їй заважати. Рейч дочитує книжку. Ти знову вімкнула музику? Ну окей, раз тобі так сильно хочеться, боже, що вона вімкнула? Не знущайся. Прочитавши книгу уважніше, Рейчел може зробити нові цікаві відкриття. Тобто вона буде читати поміж рядків, я так зрозуміла далі. А, дуже цікаво, мені, звичайно, хочеться ще раз почитати цю книжку, але я думаю, поки Рейчел вирішить трішки відпочити, зайнятися домашніми справами, які б там вони не були, а, я думаю, що вона потрішки почне, напевно, розбирати прикраси зимові, тому що зима в нас вже пройшла. Наш Райан вже декілька годин вдома, а в нього досі дискомфорт від сильно людного місця. Я не знаю, як йому з цим боротися. Я навіть не знала, що в нього є такий страх, але, напевно, він тоді тільки утворився, так би мовити, тому що він у нас якби самітник і, відповідно, не любить людних місць. Це досить логічно, мені прям подобається, що таке сталося.
Так, і, звичайно, ми маємо не пропустити нашу нагороду. До речі, вже можна на неї їхати. Я думаю, ми зараз вже й туди і відправимося. І так, вони приїхали на місце, але я тут зрозуміла, що це місце для знаменитостей. І а як вони взагалі мають попасти туди? Він пішов дивитися на плиточки зі знаменитостями. Зафарбувати можна, дивитися, дивитися разом. Що ж, це, звичайно, все дуже цікаво, але нагорода буде проходити тут, а як, власне, він сюди прийде? Він не знаменитий. Як ти свою нагороду будеш отримувати, якщо тобі її вручать? Ой, ви гляньте, хто це ходить нас? Мілена Шел. Мілена! Ви знаєте, хто це взагалі? Це ж зі ста дітей наша Мілена, до речі. Можливо, і наш Райан зараз якось е, проскочить. Я думаю, він зараз е, швиденько проскочить за Міленою, яка пішла всередину. Так, наш е, Райан всередині, він зараз тихенько сяде собі ззаду і буде чекати вручення нагороди, зробить вигляд, що так і має бути, я тут і мав бути, <laughs> я разом з вами, я теж знаменитий. Ну, можливо, якщо зараз йому вручать нагороду, він і стане знаменитим, але, як на мене, дуже дивно, що вручення нагород відбувається в такому місці, куди не кожен персонаж має доступ. І я не дуже розумію, чому всі стали і пішли під час е- церемонії вручення нагороди, але церемонія сама, як я бачу, продовжується, Райан слідкує. Так, Ахілес Шел отримує премію Starlight за досягнення в області моди. Оце то поворот. А саме за е, ношення дуже обтягуючих, обтягуючих штанів, які <laughs> неймовірно на ньому виглядають. Я це маю заскрінити. Коли персонажі з моїх інших проєктів приходять і забирають ці лаври собі. Деякі персонажі викладаються на п'ятдесят відсотків, тоді як Мілена Шел кожного разу викладається на сто десять. <laughs> Мілена Шел! Серйозно! Оце те, що я говорила, персонажі з сто дітей просто забирають ці лаври собі. Значить, нагороди далі продовжуються. Це дуже круто, можливо, в нашого Райана є шанс. Вони мене люблять, вони мене обожнюють, вигукнув Натан Хоук і отримав премію Starlight. А Натан Хоук, власне, це теж мій персонаж. Райан отримав премію за подарене світу акустичне блаженство. Райан Ітлі отримає премію Starlight за кращу пісню. Ви тільки гляньте на цього парубка.
Vadish! Mwah, Lurvy.
Ох, Райане, ти, ти неймовірний молодець.
Mwah. Bawarwa, uh, Quizpla.
Ти і популярність здобув, і отримав нагороду. Я думаю, мати, яка тут на заході десь була щойно.
Ha ha.
Пуста зала. Він сам з собою говорить. Він просто був останнім і всі вже розійшлися. Недарма наш Райан пробрався, неймовірно йому пощастило. Так, я взагалі хотіла, щоб ти ще з кимсь поспілкувався в людному місці і Закрив свій страх. Кого ти взагалі з цих всіх людей знаєш? Нікого не знаєш. Він поборов свій страх, уявляєте? Круто. Що ж, я думаю, на цьому ми будемо закінчувати. В Райана вже, як я бачу, зовсім все погано, але серія видалася досить насиченою. Я вперше побувала на врученні нагороди Starlight. Мені сподобалось, це прикольно. Я рада, що Райан отримав нагороду. Я думаю, він не менш радий. А на цьому серія закінчується. Дякую вам за перегляд. Залишайте свої коментарі, як вам розвиток подій в цій династії, і чи взагалі ви раді, що я все-таки вирішила повернутися до цієї сімейки. Побачимось скоро. Всім па-па!